Три тисячі це смішно.
Там, там мільйон. Там потихеньку пише. Комісія з управління.
Я все бачу.
Комісія потихеньку з управління. Сливається.
Доброго дня всім. Сьогодні у нас чергове засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, материнства та дитинства. До початку нашої роботи у нас сталася хороша подія. В нашого члена комісії народився первісток, тому ми від всіх нас бажаємо йому міцного здоров'я, хорошої долі і успіхів, всього найкращого. А батькові терпіння.
І гроші побільше.
І гроші.
Що це за батько, що дитину до пенсії годує?
Вітаю.
Особенно в сфере сегодняшних событий в Украине.
Дякую. Отже, до складу комісії обрано шість чоловік на сьогодні, шість депутатів на сьогоднішньому засіданні присутні п'ятеро. Андрій Іванович з поважної причини відсутній. Комісія правомочна, можемо розпочинати нашу роботу. В роботі комісії приймають участь перший заступник голови військової адміністрації Подолін Сергій Вікторович, перший заступник голови обласної ради Кучерук Микола Герасимович, заступник голови обласної ради Бучинський Олексій Андрійович і заступник голови обласної ради Свистелюк Сергій Анатолійович, а також голова бюджетної комісії Ясенюк Ігор Євгенович, начальник профільного департаменту Вівсяник Олег Михайлович, а також запрошені керівники, які дотичні до наших сьогоднішніх питань. Тому можемо розпочинати нашу роботу. Попередньо депутатам було надіслано порядок денний нашої сьогоднішньої комісії. Засідання комісії буде складатися з двох частин. Це з розгляду питань порядку денного, а також друга частина у нас сьогодні заплановане виїзне засідання в комунальне підприємство Рівненська обласна клінічна лікарня. Чи будуть в когось якісь запитання чи зауваження до порядку денного? Є пропозиція затвердити наш сьогоднішній порядок денний. Голосуємо. Хто за? П'ять за. Рішення прийнято. Дякую. Перше питання наше про встановлення державному закладу Луганський державний медичний університет орендної плати в розмірі одна гривня на період дії договору оренди за оренду приміщень загальною площею п'ятдесят дев'ять і дев'ять квадратних метрів будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Міцкевича, тридцять, яка є спільною власністю територіальних громад, сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Обласний перинатальний центр Рівненської обласної ради. На попередньому засіданні ми вже заслуховували це питання, за пропозицією президії воно було перенесено на довивчення, тому у мене є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити встановлення державному закладу Луганський державний медичний університет орендної плати в розмірі одна гривня в рік на період дії договору оренди за оренду приміщень загальною площею п'ятдесят дев'ять і дев'ять квадратних метрів будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Міцкевича, тридцять, яка є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Обласний перинатальний центр Рівненської обласної ради.
Давайте через пять.
Чи будуть в когось якісь пропозиції до проекту рішення?
Ні.
Голосуємо за даний проект рішення. Голосуємо. Хто за? П'ять за, рішення прийнято. Дякуємо. Наступне питання про звернення комунального підприємства Рівненський обласний протипухлинний центр Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до штатного розпису. Слово надається головному лікарю Максимюку Григорію Івановичу.
Добрий день, шановні панове.
Доброго дня.
Ми просимо ввести додатково в штат закладу дві посади, скромні ми сьогодні. Це посада начальника відділу періодичного контролю та закупівель. Як ви знаєте, на минулій комісії ми затверджували відділ і виявили, що для його легітимності треба, щоб був керівник відділу. Ось такі перенесення. І посада нуль п'ять, посада фармацевта клінічного, це в відділ інфекційного.
Будуть в когось якісь запитання, колеги?
Ні, ну ми структуру ж погодили вже, так?
Які пропозиції?
Підтримую.
Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити внесення змін до штатного розпису комунального підприємства Рівненський обласний протипухлинний центр Рівненської обласної ради. Лист від дванадцятого нуль першого двадцять третього номер сорок три нуль один сімнадцять двадцять три. Наступне питання теж цього закладу про звернення комунального підприємства Рівненський обласний протипухлинний центр Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до штатного розпису. Григорій Іванович Максим.
Значить, просимо ввести додатково дві посади лаборанта відділення централізованої цитологічної та клініко-лабораторної діагностики в зв'язку з тим, що установа придбала експрес-лабораторію, і яка буде розміщена в реанімаційному відділенні, і там треба пост лаборанта.
Добре. А це ж яке обладнання, що воно буде виконувати?
Експрес-лабораторія, будуть всі післяопераційні аналізи.
Загальноклінічне, так?
Так, так, загально клінічні. Ну там не тільки там і біохімія, все, ну такий апарат хороший. двісті тисяч.
Круглодобово буде.
Да.
Які в когось пропозиції?
Підтримую, перше, друге.
Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити внесення змін до штатного розпису комунального підприємства Рівненський обласний протипухлинний центр Рівненської обласної ради, лист від дев'ятнадцятого нуль першого двадцять третього, номер п'ятдесят дев'ять нуль один сімнадцять двадцять три. Голосуємо. Хто за? П'ять за, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про звернення комунального підприємства Обласна психіатрична лікарня села Орлівка Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на четвертий квартал дві тисячі двадцять другого року. Доповідає директор комунального підприємства Задорожний Олександр Григорович. Доброго дня.
Добрий день. Е, Зміни до фінансового плану за, за четвертий квартал відбулися в зв'язку з тим, що ці кошти були нами не- не передбачені і надійшли додатково протягом четвертого кварталу е, на суму п'ятсот сімдесят чотири з половиною тисячі гривень від е, Сарненської міської ради триста тисяч, е, якщо цікаво, буду розказувати, е, зокрема, на що конкретно, е, з Ен Ес Зе У е, двадцять чотири тисячі гривень, п'ятсот гривень.
З медичної суб- субвенції з департаменту нам надав сто тисяч гривень. І вийшла така сума, що п'ятсот сімдесят чотири тисячі гривень тих коштів, які вони могли передбачити. Також прохання погодити нам зміни до фінансового плану.
Ви вже повернулись?
Так.
Та й раді.
Дякую. Вчора, вчора перший день.
Вчора?
Да.
О, то бачите, перший робочий день майже тут у нас.
Сьогодні другий.
Другий.
Здоров'я вам і дякуємо.
Да. І дякуємо за те, що ви там були.
Колеги, які будуть запитання, пропозиції?
Підтримуємо.
Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити внесення змін до фінансового плану на четвертий квартал дві тисячі двадцять другого року комунального підприємства «Обласна психіатрична лікарня села Орлівка» Рівненської обласної ради. Лист від третього нуль першого дві тисячі двадцять третього року номер три. Голосуємо. Хто за? П'ять за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про звернення комунального підприємства Рівненський обласний шкірно-венерологічний диспансер Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до структури закладу. Доповідає головний лікар Гордієвич Сергій Григорович.
Доброго дня всім присутнім. З врахуванням створення відділу інфекційного контролю в нашому закладі ми не вносимо певних змін стосовно чисельності, кількості працівників, і тому в межах чисельності та фонду оплати праці хочемо зробити певні зміни.
Створюється відділ інфекційного контролю, так?
Ви, ви погоджуєте структуру.
Так, так, структуру.
Структуру.
Тільки структуру.
Погоджуємо структуру.
Не чисельність.
Так.
Тобто створюєте відділ інфекційного контролю, так?
Ну, це вже правильно. Змін до структури.
Штатний розпис, щоб листом було.
А, ну.
Колеги, в кого які будуть запитання?
Підтримую. Це ж вимога така в усіх
Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити внесення змін до структури комунального підприємства Рівненський обласний шкірно-венерологічний диспансер Рівненської обласної ради. Лист від дев'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього року, номер двадцять чотири. Голосуємо, хто за? П'ять за, рішення прийнято. Дякую.
Дякую вам.
Питання першої частини нашого сьогоднішнього засідання є вичерпані. Е, зараз у нас буде виїзд, але у нас ще є одна.